Український письменник Семен Дмитрович Скляренко народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот першого року в селі Прохорівка на Черкащині. Спочатку він навчався у місцевій школі, потім перейшов в Золотоніську гімназію. Ще з школи юний Скляренко захоплювався літературою, читав багато книжок, а пізніше й сам почав писати. Також певне місце в його житті займала музика. Семен самотужки вчився грати на піаніно, яке було у них вдома. Найперші свої вірші він почав писати саме в гімназії, і вже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вперше був опублікований один з них. В цей же рік юнак повертається до свого рідного села, де працює бібліотекарем та вчителем. Його поезії та оповідання публікувалися в київських газетах, а у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Скляренко переїздить до самого Києва. У роки Другої світової війни Семен Скляренко пішов на фронт та став військовим кореспондентом. Після чого до його творчості додавалися нариси та книги, котрі пов'язані з війною. У п'ятдесятих роках письменник починає трилогію про історію Київської Русі Рюриковичів. Романи «Святослав» та «Володимир» принесли письменнику світову популярність. Та, на жаль, третій роман «Ярослав Мудрий» залишився незавершеним.